О, покльовки кожну секунду. О, це гарна краснопірочка. Всім салют, з вами Макс. Зараз у нас середина літа і най-най-найспекотніші дні. Кльов щуки і взагалі окуня і судака потрішечку падає. Тому зараз я вам покажу спосіб, яким ви вірогідністю в 100% зловите рибу. Як ви вже здогадалися, ми будемо сьогодні ловити за допомогою цього такого маленького чувачка. Будемо ловити на двох водоймах – на річці і на ставку. Подивимося, де краще клює і які види риб на нього можна зловити. Тому розчехляємось і починаємо ловити на попла-попер. Сьогодні нам буде допомагати ловити на попла-попер Crazy Fish Optimus Ultralight до 6 грам в рості 2,26. Звичайно, що можна і на лайтові палки ловити, наприклад, так як я ловив на Bluebird, але відчуття буде трішки вже не те. При виважуванні не той буде кайф, який можна відчути від ультралайта. Вкрутимо ми сюди Daiwa Regal 2000 і на 0,06 шнурочку восьмижильному Daiwa J-Braid. Поплапопери взагалі є різні, є 3 грама, є 6 грам. Є у мене от такий чудик саморобний. Це взагалі такий булигич гарний. Може грамів 8-7. Я під свій тест вибрав 3-грамовий поплік. Там дуже різниці немає. Є тільки різні кольори і різна грамовка. 3 грами для ультралайта буде оптимально. Використовую я 14 номер отаких гачків, їх можна там по скидосу за 15 гривень купити у флагмані. І такий повідковий матеріал. Можна використовувати і флюрокарбон, але мені щось жалко флюра. Я вирішив фідерний такий поводочний матеріал поюзати. Тому я вам зараз швиденько покажу, як змонтувати повідець, яким способом я ловлю саме на річці. І потім покажу, яким способом ловлю на ставку. Погнали! В першу чергу я швиденько прив'язую попла-попер напряму до шнура. Можна в'язати через застібку, можна по-різному, але я люблю напряму. Зробив два вузла, щоб шнур сам по собі восьмижильний тоненький, він слизький і може проскальзувати. І кріплю напряму попла-попер.
Ось таким чином виходить отакий поплік. Потім відмотую десь сантиметрів 40-50 поводочного матеріалу, жилки, і прив'язую сюди наш маленький гачок. Маленький гачок повинен бути обов'язково, тому що риба буде у вас клювати і верховодка, і маленька краснопірка. І роблю 4-5 обертів. Є. Все, гачок прив'язаний, лишнє можна відкусити. І так само можна і через застібку робити це, але коли ви там спішите кудись, можна і так швидко накрутити, намочити, продіть і затягнути. Все, поводочок наш готовий. І головний гость сьогоднішньої нашої програми, на що буде клювати верховодочка і плотва, це такий опарик кайфовий. Смакота. Робимо таку подачу. Ну, далеченько від берега. О! Це верховодочка. До речі, ще така непогана, непоганих розмірів верховодка. Угу. Трофейна, я б сказав би. Так дуже сильно заїла. І зразу після такої покльовки риби з ходу просто міняйте опарик, або більше на нього нічого не можна вижати. Не буде клювати на такого дохлячка. Треба свіжайшого. Єдиний мінус такої ловлі: після такої рибалки потрібно все очищати від опариша. Спінінг, катушку, ручку. Так що беріть з собою якесь полотенечко маленьке, щоб витирати руки, щоб не замазати все. О, <laughs> іще. Іще одна трофейна. Та Big Fish. В натурі Big Fish.
Ляпуху дала в самому березі і втекла. Невеличка краснопірка також. Покльовок куча. Мабуть, якби я поставив ще менший гачок, було б ще більше засічок, але 14 номер куди ще менше. Мені здається, що 14-й це самий оптимальний. Бо то взагалі менший ставить. О, це гарна краснопірочка. Така темна, прикольна. Подивимося, чи на ставку буде клювати щось більше і ліпше, чи ні. Чи так жадна, дуже жадна. Два опарика вирішила аж в шахту влупить. Друзі, жара просто невозможна. Комарі і вся ця фігня не дає нормально відловитися. В принципі, ви побачили, що можна зловити на Ворсклі. Це, мабуть, відсотків 70 буде така риба, верховодка і якась краснопірка. Давайте зараз перейдемо на ставок і подивимося, що там прокльовує. Може, буде щось і поярче. Ось така буде моя перша точка. Там видно, вже гуляє рибка. Так, а ось і перша краснопірочка. Ну, така маленька, але приємненька. І зразу вона у нас відправляється додому. А ось іще одна підсіла. Ну це вже поменше.
Є ще одна мілюзга. Треба шукати побільше. І, мабуть, щоб її знайти, потрібно добратися більше до дна. А щоб добратися до дна, треба підгрузити поводочок якоюсь дробиночкою свинцевою. Що ми і зробимо, мабуть, зараз трохи наловимося ще так. Ну, подачі зразу йдуть. Я думаю, що більше до... О! Ще більше до обіду, коли сонце підніметься, буде більше клювак, то що краснопірочка, вона така риба, любить гріться. Ну, а це вже на щось похоже, але все одно маленьке. Тут навіть покльовки не було. Як ви побачили, це може тривати вічно, її можна так тягати безконечно, але розміри поки що не дуже великі. Повторюсь, не такі, як вчора були у мене тут клюваки на силікон. Ну, от прям класна була. Краснопірка така, з ладошку. От коли ловиш на поплавок, ну, дуже схожі види ловлі, то там трошечки, трошечки не так весело. На поплавок, що ти прийшов, закинув і ждеш. А тут от прям влітають отакі, і не треба нічого ні кормитися, просто ходиш, шукаєш. Да, дійсно, якщо там не клює, то можна пару точок поміняти, щоб знайти рибу. Але в основному вона сама вас знаходить. Так, де ти є? Особливо класно за цим всім спостерігати в поляріках. Ти дивишся не на поплавок, а дивишся за опаріком і бачиш просто кожну атаку цієї риби. Так, десь у мене були тут в загашничках оцих дробиночки. Ось є. Разом із застібками. Зараз обережно десь отут придавлю. Не давіть ніколи зубами, так як я.
О, дуже обережно. І підгружаємо опарієм нашим. Подивимося, що з цього вийде. Може навіть яка більша краснопірочка з дна візьме. Та якісь незрозумілі клюваки із дна. Дуже дивно. О! О! Дивіться, яка гарна краснопірочка з дна лупанула. І з дробинкою. Ну, це не те, що я і розчитував, що більш крупна буде брати з дна. Це вже зачотик. І ще так взяла жадненька. Так, мабуть, дробинка має місце бути, але не завжди. Якщо ви хочете відсіяти половину або більше половини ваших клювань, то можна її поставити. О, теж така. Ну, от бачите, два опаріка і дробинка все-таки відсіює, але все одно покльовки кожну секунду. Закидаєш покльовка, закидаєш покльовка. Кожну секунду покльовка. Незрозуміла тільки що ситуація була, тягну краснопірку, і з очерету вилітає окунь і б'є по ній. І таке буває. І що помітив, далеко немає сенсу закидувати. Треба закидувати все під берег, під очерет. Багато холостих, на свіжого опаріка зразу. Ой, а це щось було гарне, не засіклось. А так поплік підняло, як наче карась дійсно. Може він там і десь і стоятиме, дорогенький. То я його зараз швиденько оформлю. Ні, не там. Це я взагалі не туди, куди треба, закинув, ну може і там буде. Ні, ну і тут. <laughs> Не туди, але покльовка і там є.
І ще один полосатик на три опариша влетів. Грабіжник такий. На годиннику вже 11, і щоб остаточно не перетворитися у вишкварок, треба або шукати тіньок, або зматувати вудки. До речі, вчора і сьогодні самі жаркі дні на Полтавщині, тому ловить в таку погоду це можна зрівняти щось з екстримом якимось. Що можна сказати по поплапоперу? Ви все самі бачили, яка риба клює на річці, яка клює на ставку, що можна зловити. В принципі, риби багато різної, і по фану можна вийти і половити, посмикати. Звісно, що цей вид ловлі не можна якось так восприймати серйозно, тому що трофей вряд ли вам якийсь влетить. Максимум на річці може якась головня хороша влетить або підлящ, а на ставку може якийсь гарний карасик. Тому, знаєте, це такий вид ловлі більше для того, щоб розслабитися, як я казав, відпочити від роботи там, або просто вийти покидати десь в місті, в селі, отак, на якомусь ставку і просто відпочити. Або просто перезагрузитися від важких рибалок, щучих, коли виїжджаєш там тиждень підряд і не маєш ніяких клювань. Таке буває, і особливо в таку жарку погоду. Надіюсь, що переконав вас спробувати бодай трішечки половити на попла-попер. Все-таки є місце цьому виду ловлі в рибалці. І хотів би, як завжди, подякувати вам, що додивляєтесь мої відео до кінця, коментуєте, лайкаєте. От це для мене дійсно мотивація лазить в таку спеку, в таку жару і знімати якісь відоси для вас. Тому всім дякую, всім гарних рибалок і всім goodbye.